Доброго дня, мої шановні глядачі! Ви дуже просите подивитися, чи мітить Єрмак на місце прем'єр-міністра України. І яка його подальша доля, того Єрмака. Давайте подивимось. Андрій Єрмак мітить на місце прем'єр-міністра України. Чи хоче він бути прем'єр-міністром України? Звісно, хоче. Сонце. Хоче бути. Хоче бути. І намагається для цього зробити будь-що. Уникнути втрат. Уникнути втрат. Тобто, по-перше, він намагається зайняти місце сонценосного, тобто, хто в нас прем'єр-міністр, так? І е, щоб зупинити будь-які втрати. Тобто, іншими словами, він може застосувати будь-які методи, е, і чесні та нечесні, в тому числі, е, хитрі і прямі, але він дуже хоче бути світілом, так би мовити. Тут якісь підкилимкові ігри можуть застосовуватися. Чи є в нього шанс стати прем'єр-міністром України? Взагалі, чи є в нього шанс? Ну, в принципі, так не має бути. Дивіться. Колесо фортуни перевернуте. Колесо фортуни перевернуте. І бачите, який тут король мечів? Якийсь розгублений, втратив корону, але триває, тримає шлем в руках, але його корона втрачена. Тобто, я думаю, що йому не по долі, не по долі, або принаймні він буде робити все, щоб уникнути якихось перепон. Ну, бачите, якщо він тут тримає не корону, а шлем, на мою думку, він вже готовий якось змінити долю. Тобто йому не по долі, але він готовий змінити долю і змінити якийсь хід подій, якісь помилки, змінити минулі е, невдачі. Він готовий до бою, я так скажу. Світ, карта світу. Хоче він охопити. А ну ще раз. Чи буде він прем'єр-міністром України? Єрмак. Ну, шестірка жезлів випала, перевернута.
Десятка монет перевернута. Тобто ні в сім'ї. І дев'ятка монет перевернута. Тобто всі ці три карти вказують, що ні. Шестірка жезлів перевернута, тобто йому не бути переможцем в цій справі. Десятка монет перевернута, це карта сім'ї перевернута, тобто він, ну бачите, яка вона. Тобто він якби во, во главі сім'ї, а воно перевернуте. Тобто во главі сім'ї йому не бути. Дев'ятка монет, взагалі пряма це карта одиначки, людини, яка задоволена своїм становищем. Вона перевернута, тобто якесь буде незадоволення. Щось йому не вдасться, чи то голосів не набере, чи то якісь перепони йому будуть вставляти палки в колеса. Давайте, ну, двійка кубків на дні колоди, щось там піде не так, хтось не погодиться і буде конкретно робити якісь перепони. Давайте перепитаємо. Прем'єр-міністром України після Шмигаля буде хтось інший? Світ, так, каже. Місяць перевернутий, так, тобто прояснення якоїсь ситуації незрозумілої. І карта диявола також каже так, там буде, дивіться, щоб не був хтось гірший, ніж, ніж тот Єрмак. Карта диявола. Але бачите, диявол, він стоїть якби на краю. За що він тримається? Це карта прив'язки. Прив'язка до, ну, прив'язка до е, бажання охопити це. Тобто хтось буде із останніх сил чинити опір, щоб ця його затія не зірвалася. Ну, тобто той, хто мітить, той, хто буде. Давайте подивимося, що буде з Єрмаком тоді. Куди Єрмак подінеться? Чи він... Єрмак, покажіть, будь ласка. Він залишиться на своїй посаді? Єрмак, паж мечів. Так, смерть перевернута, немає трансформації. Немає тран... Бачите, от паж мечів, він намагається рухатися, але щось він зупинився. Зупинка і смерть перевернута, також загнивання на одній і тій самій посаді. Ну, дивіться, тут, якби знаєте, Тут можна говорити з декілька ракурсів про трійку мечів. По-перше, ще не все, ще не все поділено. І, по-друге, нас це, що він залишається, вразить в саме серце, скажімо так. Але тут, знову ж таки, задіяні три якісь особи, які зазіхають на один об'єкт, який вони хочуть розчленувати. Ну, ось так. Давайте подивимось тоді, яка доля Єрмака. Андрій Єрмак, яка твоя доля? Подивимось на оракулі. Андрій Єрмак, яка твоя доля? Левіафан, перепона, агресія, мермейд, е, зміни або м, хаос. Е, ну, дивіться, як я це бачу за цим оракулом. Якась буде агресія все ж таки на нього буде спрямована. Е, якась, е, щось вийде з-під ладу, з-під його контролю, тобто якісь анархічні прояви його очікують. Ну, анархія, знаєте, ви ж знаєте, що таке анархія, безвладдя, якесь безвладдя, щось піде з-під контролю, що е, спричинить певні зміни в його житті і хаос. Внутрішній конфлікт в нього буде, і конфлікт е, зовнішній також, бо це хаос. Тобто, знаєте, очікував на одне, получить зовсім інше. Хотів якихось е, змін, але получить якийсь хаос того, що все вийшло з-під його контролю. Якісь, бачите, агресивні зміни, які спричинять хаос в його житті. Хаос в його житті. Ну, цікавий, звісно, що за... Ну, на дні колоди оцей граф, тобто буде він ще ностальгувати за минулим, бо граф говорить про ностальгію за минулим. Він майже вмер, але він, ну, одні м'язи та кістки, ну, це метафора, але він дивиться у минуле, як йому було добре раніше, і не хоче приймати зміни. Тобто якісь, щось буде таке, не то, що я не хочу сказати фізичне насилля, але якісь такі агресивні зміни відбудуться, які спричинять хаос в його житті.
Песня, пісня смерті тут. Пісня смерті – це алхімічний знак, пісня смерті. А смерть, ми знаємо, це зміни. Ну, ось так. Давайте ще на цьому подивимось оракулі. Це я заберу. Бачите, хочу перевіряти, хочу уточнювати. Так, Андрій Єрмак. Нелюбимий політик українців. Що ж тебе очікує? Які, який хаос? Які агресивні зміни? Покажіть, будь ласка. Маскировка. Ну, дійсно, слухайте, щоб йому не довелося кудись тікати, ховаючись, того, що те сім'я агресії він вже, яке він породив, ну, скажімо так, агресії або якихось існує, він посадив сім'я розбрату, сім'я хаосу. Навіть те, як його люто ненавидять українці, із-за того, що він своїми діями спричинив, ну, таку ситуацію, ситуацію брехні, ситуації крадіжок. Це є вже зерно для того, щоби оця от, те, що він породив, не обернулося проти нього, тобто воно обернеться проти нього. Бачите, в головах українців, або, ну, взагалі, воно зріє, бачите, змій вилазить з яйця, потім перетворюється на чудовисько, це чудовисько породжено розумом людським. І потім воно рухається до людини, яка маскується. Я думаю, що він буде в бігах, буде він тікати, буде він шукати п'ятий кут. Ну і розчленення, я не знаю, як по-українськи, розчленення, говорить про те, що те, що він збирав докупи, те, що він формував, ту базу, ту основу, той костяк, який в нього був, побудованого життя, воно буде покромсане. Ну, я не говорю, що його там поріжуть на частини, але от весь костяк, який він побудував, воно буде розкромсане, поділено. Ну, ось так от, якась таке хаос, хаотичні зміни в його життя входять, хаотич, от, агресивні зміни, які він сам породив.
Він буде намагатися м, ховатися, але тут, бачите, всебачаче око, чи вдасться йому сховатися. Ну, ось такий розклад в мене появ... стосовно, в мене получився стосовно Андрія Єрмака. І ви ще просите подивитися стосовно відключень світла. Давайте подивимось, зараз це зберу. Відключення світла. Що, що там буде відбуватися стосовно цього? Візьму іншу колоду. І тим більше, що тут зараз в новинах. Е, дивіться, що пишуть. Держенергонагляд має підозри, що деякі обленерго неправильно застосували графіки відключень. Давайте подивимось. І вони будуть перевіряти, бачите, доля перевернута як покарання. Чи будуть дійсно перевірки Держенергонагляду за обленерго стосовно неправильного застосування або стосовно порушень графіків відключень? Ну, лицар Пентаклів, тобто воно рухається поступово, поступово воно будуть, бачите, так, будуть вони протидіяти отим, е, ну, бачите, оце вони працюють, це вони не працюють, оце графіки зберігаються, оце от систематичні, а це графіки не, е, не дотримуються. Тобто будуть вони, Держенергонагляд буде рухатися стосовно того, щоб порубати оці от непрофесійні, непрофесійні дії, ну, скажімо так. Ну, карти вони дуже м'яко говорять. Тут навіть карта хитрощів іде, тобто хитрі, хитрі недоробки або хитрі, ну, хитрі недотримання професійності, ну, от якось ще, ще так можна сказати. Так, чи ще довго буде відключення світла? Чи ще довго буде відключення світла для українців? Кризис з зупинкою. Із-за того, що знову ж таки підкилимкові якісь дії. Криза, криза, карта кризи. Бачите, вони спрямовані на один об'єкт. Криза зупинки. Тобто зупинки відключень. Із-за того, що немає, ну, скажімо так, немає, е, палки на них немає, іншими словами.
І за, і за їхнього безсилля, і за підкилимкових ігор. Обіцянки якісь фальшиві будуть, але цяцянка. Так, дивимось. Покажіть, будь ласка. Нас ще будуть, над нами ще будуть знущатися з тим світлом, над українцями будуть знущатися, ну і з ДТЕКу, робітники ДТЕКу будуть знущатися ще довго над українцями в плані відключень світла. Ну, бачите, випала карта. Будуть такі дурні дії. Буде по-різному. Іноді будуть зриви, зриви, будуть небезпечні ситуації. А взагалі-то по дурню. Дурень перевернутий – це не сповна розуму. По перевернутому дурню вони будуть нам прикривати, ну, скажімо так, вибір без вибору давати. Тримають об'єкти, тримають, бачите, тримають, не дають, не дають розповсюдженню електроенергії, не дають, не дають початку якомусь конструктивному. Тримають в себе обіцянки. Ще будуть відключати, будуть. Уходять вони від зупинки, уходять. По домовленості. По домовленості вони уходять від зупинки подалі е, обривати електроенергію, перерізати електроенергію. Ну, ці ДТЕКи, так і буде воно. Так, як буде до кінця осені електроенергія, постачання електроенергії для українців з боку ДТЕК до кінця осені, ой, до кінця літа, давайте до кінця літа дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, буде трошки полегшення, але все одно будуть тримати під контролем і буде нестабільно. Якесь полегшення може бути, але все одно вони в будь-який момент, знаєте, вони от тримаються під контролем, тримають нестабільність під контролем, іншими словами. І оці от якісь такі будуть, знаєте, вкиди, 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 які залишають неприємний, ну, післясмак, вкиди інформації. Ще нас будуть, ну, негарні новини якісь будуть у нас. Негарні. На фоні якихось полегшень. А осінь, ну, бачите, нестабільно. І порушення закону йде. Я вам вже давно це говорила. Йде порушення закону. Так, тепер покажіть, будь ласка, до кінця осені, як восени буде електроенергія.
Тримаємось. Але на стрьомі буде також мобілізація усіх наших сил. Ну, бачите, десь там вдалечині є світло якесь. Але мобілізація загострена. Знаєте, таке відчуття, ніби люди встануть в позу. Ну, в позу таку хазяїна, знаєте. В позу хазяїна. Що, що ви нам голову морочите? І, знаєте, от що мені... Карта повішеного, якось підвішений стан може бути з електроенергією, що може привести до загострення ситуації, і люди можуть дійсно е- повставати і обурюватися. Люди будуть захищати своє, своє право, право мати, право користуватися. Ну, ось так. Ну, бачите, тут ще карта, карта повішений, це погляд з іншого боку на ситуацію. Знаєте, таке відчуття, ніби нам щось таке знову будуть нав'язувати, пере, пере, на виворіт нам показувати якусь ситуацію з виключеннями світла, що це загострить, загострить ставлення наше, тобто терпцю вже нема. І ми будемо на грані вибуху. На грані вибуху. Тобто, знову ж таки, говорять про те, що нас хочуть принести жертв, в жертву. Ну, з тим світлом, я маю на увазі. З, в нас забрати, комусь віддати. Таємниця, шановні мої. Таємниця, тай, тайна розпов... В тайни відкриваються очі про те, що щось було домовлено, про третю сторону. Ну, от якась така буде ситуація до кінця осені, бо що ми якби прозріємо в чомусь, в якійсь е, темній ситуації. Вони нам будуть показувати якусь іншу причину, да? Спробують нас чимось так, нам очі замилити. А ми, бачите, ми от таємниці, в таємниці розкриваються очі. Щось ми дізнаємось, маємо дізнатися про якісь Вимушений, те, що нам вимушено нав'язують, от, знову ж таки, вимушено нам нав'язують, і е, втрату ресурсів. Ну, подивимось, як воно буде. Давайте подивимось. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Я сподіваюся, ви чуєте мене добре. Пишіть свої коментарі, пишіть свої побажання або ідеї для нових запитань. По мірі е, надходження часу, по мірі того, як я буду вільна від роботи, я буду відповідати вам на ваші запитання. Бережіть себе, всіх обіймаю і люблю, всією Україну. До побачення!